Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу дати відповідь на те питання, яке вас цікавить. Воно буде стосуватися вікових доплат до пенсії. Хочу розповісти про логіку їх нарахування. Коли вам виповнюється 70 років, ви маєте право отримати вікову доплату, вікову надбавку у розмірі 300 гривень. Але, наприклад, якщо у вас день народження буде 15 жовтня, наприклад, то за жовтень ви зможете отримати вікову доплату у розмірі 150 гривень. Тобто вона буде вам пропорційно нарахована з того моменту, коли ви досягаєте 70-річного віку. І тільки в листопаді місяці ви вже зможете отримати вікову доплату в повному розмірі, у розмірі 300 гривень. Коли вам виповнюється 75 років, багато хто путає з українських пенсіонерів таке поняття. Вони думають, що при досягненні 75 років зможуть отримати 456 гривень доплати, але це, на жаль, не так. Тому що коли ви досягаєте 75-річного віку, то до цієї доплати 300 гривень ще плюсується 156 гривень. І таким чином ваша вікова доплата при досягненні 75-річного віку становить 456 гривень. Коли вам 80 років, до 456 гривень плюсується ще 114 гривень. Тобто, по факту, вікова доплата при досягненні 80 років, вона збільшується на 114 гривень. І таким чином 570 гривень вікова доплата встановлюється при досягненні 80-річного віку. Але якщо розмір вашої пенсійної виплати більше, ніж 10 тисяч 320 гривень, то в такому випадку ви на таку вікову доплату претендувати не можете. Так само і пенсіонери, які отримують пенсію в максимальному розмірі. Така доплата вже вам не буде призначатися. Чому розмір цих вікових доплат у нас залишається без змін з 2020 року? Тому що, якщо не помиляюся, вікові доплати у нас запрацювали в 2020 році, тому що вони не індексуються кожного року, коли проводиться щорічна березнева індексація, на жаль, розмір вікових доплат залишається без змін. Якщо у вас виникають питання стосовно того, чи нарахована вам вікова доплата, чи ні, ви можете перевірити самостійно на веб-порталі Пенсійного фонду, якщо ви там зареєстровані. Ви можете подивитися, як обчислюється розмір вашої пенсії і, відповідно, на які доплати ви маєте право. Якщо ж ні, і ви не зареєстровані і не маєте такої можливості, в такому випадку ви можете звернутися в органи пенсійного фонду та взяти у них розпорядження про призначення пенсії. Там буде видно інформацію щодо основного вашого розміру пенсії та всіх надбавок і доплат, які вам встановлені і обчислюються відповідно до основного розміру вашої пенсійної виплати.